У цьому відео ми з вами поспілкуємося про зв'язок між довжиною кола та площею круга. Я маю такий невеличкий малюночок кола, і також я маю його довжину шість пі. Отже, якщо я маю довжину кола, то чи можу я знайти його радіус? Нагадаю, що довжина кола дорівнює два пі ер. Відповідно, ми можемо прирівняти ось ці два вирази. Що ж, зробімо це. З однієї сторони я маю два пі ер, а з іншої шість пі. Тепер я можу поділити обидві частинки рівняння на два пі. Отже, ділю на два пі. Тут поділю на два пі і тут поділю на два пі. Що ж я отримую в результаті? два пі, два пі скорочується, пі та пі скорочується, шість поділити на два у нас буде три. Відповідно, я можу сказати, що радіус дорівнює трьом. Чудово! Отже, ми знайшли радіус нашого кола. Повернімося до питання зв'язку між довжиною кола та площею круга. Отже, яка формула площі круга? S дорівнює пі ер квадрат. Відповідно, чи можемо ми знайти площу круга з радіусом три? Звичайно, що можемо. Отже, що ми отримуємо? Пі помножити на три до квадрату, три до квадрату буде дев'ять, а отже дев'ять пі. Що ж, повертаємося до зв'язку між довжиною кола та площею круга. Отже, що я хочу зробити? З формули довжини кола я хочу виразити радіус. Як я взагалі можу це зробити? Пропоную, знову ж таки, переписати формулу для довжини кола. Ми знаємо, що це дорівнює два пі ер. Відповідно, тепер я можу обидві частини поділити на два пі, аби з одного боку у мене лишився лише радіус. Отже, тут ділю на два пі і тут поділю на два пі. Що ми отримуємо в результаті? два пі та два пі у нас скорочується, з правого боку у нас лишається лише радіус, а з лівого боку у нас залишається довжина кола, поділена на два пі. Навіщо нам це потрібно? Ми побачимо, коли підставимо радіус у площу круга. Отже, формула площі круга виглядає так: пі ер квадрат. А що як тепер замість r ось цього я напишу T R, який ми отримали з довжини кола. Отже, який вигляд це все буде мати? Площа дорівнює пі Замість радіуса в квадраті я записую довжина кола поділити на два пі. Що ми будемо бачити далі? Отже, необхідно все піднести до квадрату. У нас є пі, далі у нас довжина кола в квадраті поділити два до квадрату чотири і пі в квадраті. Тепер я можу скоротити пі та пі квадрат. Отже, квадрат тут закреслю, тут закреслюю пі. Відповідно, тепер у мене площа круга дорівнює довжина кола до квадрату поділити на чотири пі. І, відповідно, ми можемо зробити навпаки. Тепер я можу обидві частинки домножити на чотири пі, і в результаті я отримаю, що у нас це квадрат буде дорівнювати чотири пі помножити на площу круга. Або ж я можу сказати, що довжина кола дорівнює корінь квадратний з чотирьох пі та площі круга. Отже, навіщо нам це було необхідно? Тепер, якщо ви знаєте довжину кола і хочете знайти площу круга, то вам не потрібно знаходити окремо радіус і потім його застосовувати до формули. Ви можете просто скористатися тим, що площа круга дорівнює довжина кола в квадраті і поділити на чотири пі. І навпаки, якщо ви маєте площу круга, то ви можете знайти довжину кола за допомогою ось цієї формули. Сподіваюся, що це було корисним для вас.